Доброго дня, всіх вітаю. Мене звати Сельоткін Владислав. І сьогодні ми поговоримо про те, як е, ми навчили, інженери і науковці навчили штучний інтелект створювати зображення, відео, а також три D-об'єкти. І також ми поговоримо про те, як все ж таки розпізнати ці три D е, згенеровані зображення, відео і навчитися все ж таки розрізняти, де реальність, а де згенерований контент. Е, трошки про себе. Е, у мене вже більше восьми років досвіду роботи у сфері комп'ютерного зору, штучного інтелекту. Е, і також я навчався в Південній Кореї, де також на- м, е, розбирався з обробкою зображень, відео і е, робив досліди в цій сфері. Е, Я працюю lead R and D інженером в компанії SoftServe, і SoftServe – це глобальна I T-компанія, яка має о- основний р- офіс розробки у, в Україні. І також наш R and D відділ також працює в Україні. І в компанії SoftServe є дуже багато різноманітних відділів, які працюють з інноваційними технологіями. І, зокрема, в R and D відділі ми працюємо з різноманітними напрямками, зокрема, і з штучним інтелектом, з квантовими технологіями, з life science, з генерацією молекул, дослідженням різноманітних о- оптимізацій для е, покращення е, генерації цих молекул. Але все ж таки давайте повернемось до теми нашого до, е, доповіді. Е, Ми сьогодні розберемо три такі основні напрямки: це те, як е, зображення генерується, як це працює загалом, як е, ми можемо покращити це генерацію, що ми можемо генерувати, окрім зображень, і все ж таки, як розпізнати згенерований контент. І ось тут ви можете побачити, н- дуже цікаво, нещодавно я побачив, як е, ентузіасти, дослідники змогли замінити персонажів серіалу "Друзі" на персонажів з K-pop Demon Hunters. Е, так, але спочатку трошки коротка історія загалом, як ми дійшли до того, що ми можемо зараз робити у сфері генеративного штучного інтелекту. Десь в п'ятдесятих роках загалом зародилася індустрія і напрямок такий, як штучний інтелект. Е, Почали створюватися перші нейронні мережі, але потім була така так звана е, зима в ш- в сфері штучного інтелекту, і десь до початку е, дев'яностих, е, двохтисячних років е, майже не велось досліджень в цій сфері. Але на початку дев'яностих, е, двохтисячних почали з'являтися вже генеративні моделі, які дозволяли створювати дуже прості, і, але вже більш-менш реалістичні зображення, такі як, наприклад, ось цей папуга. І десь в середині, е, починаючи десь з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, почали з'являтися генеративні штучні мережі, які називаються гани.
В таких генеративних мережах у нас є дві мережі. Перша е, мережа створює зображення, а друга мережа, вона е, намагається дізнатися, наскільки реалістичне це зображення. Тобто вони змагаються між собою, де перша мережа, вона створює це зображення, а друга мережа намагається розрізнити, чи воно згенеровано, чи воно реальне. І десь приблизно в двадцять першому році е, компанія NVIDIA випустила дуже цікаву нейронну мережу, яка називається StyleGAN. Вона дозволяє змінювати стиль і там е, різні елементи зображення. Наприклад, е, на зображенні ви можете побачити, як ми можемо змінювати вік, стать е, людей на фотографіях за допомогою цієї мережі. Але все змінилось десь в двадцять першому році, е, коли Ромбах і його колеги випустили статтю, яка називається Stable Diffusion. Е, по суті, вони е, зробили такий переворот в сфері генеративного штучного інтелекту і зовсім змінили підхід до генерації контенту. І вже на основі цієї нейронної мережі, яка називається Stable Diffusion, почали з'являтися вже комерційні інструменти, які, можливо, більшість з вас вже використовує в е, роботі або для експериментів, такі як DALL-E або Midjourney, вони доволі вже популярні. А, але в- е, дослідження все не закінчуються, і так, наприклад, у двадцять третьому році вийшла мережа ControlNet, яка дозволяє контролювати те, що ми можемо генерувати. Ми можемо контролювати позу людини, ми можемо контролювати розміщення об'єктів, ми можемо контролювати, наскільки далеко чи близько розміщені об'єкти в сцені, де, наприклад, ми можемо е, поставити гори, де, наприклад, е, озера і так далі. Таким чином ми можемо це все контролювати. А, але ж як це взагалі все працює? А, Stable Diffusion, е, як е, назва каже, основна частинка — це дифузія. А, цей термін прийшов з фізики, який позначає проникнення однієї речовини в іншу. Але в генеративному штучному інтелекті е, ми не працюємо з рідинами, ми працюємо з цифровими даними. І в цьому випадку ми працюємо в двох таких е, сутностях. Перша сутність — це, по суті, зображення, те, що ми хочемо згенерувати, а друга сутність — це шум. І що відбувається під час дифузії, то ми е, пере-, переходимо з простору зображень, тобто з будь-яких зображень, які ми можемо згенерувати, в повністю шумний такий простір. І в нас є два види дифузії. Перше — це пряма дифузія, тобто коли ми з зображення переходимо в шум, ми поступово додаємо шум до зображення, поки в нас буде повністю зашумлене зображення, і ми взагалі не знаємо, що там відбувається на тому зображенні. І є зворотня дифузія, це навпаки, коли в нас є шум, і ми з цього шуму намагаємося відновити зображення і побачити те, що ми хочемо побач-, е, згенерувати за допомогою штучного інтелекту.
І ці два процеси дозволяють е, повністю зробити е, цю генерацію. Але е, пряма дифузія, вона використовується тільки під час навчання нейронної мережі. Тобто ми е, додаємо шум до зображень і додаємо опис до цього зображення, поки в нас не отримається е, якийсь шум. А зворотня дифузія, вона вже використовується під час генерації, коли ми пишемо будь-який текст і намагаємось з цього тексту згенерувати зображення. І якщо це все зібрати в якусь таку діаграмку, е, не лякайтесь, вона доволі проста. Ми спочатку, у нас є підпис до зображення, і нам, і в нас є саме зображення. І нам треба якось узгодити текстовий, текстовий опис і саме зображення. І текстовий опис і зображення за допомогою енкодера нам необхідно перетворити в такий одни, один простір, який називається латентний простір. Е, і в цьому просторі ми намагаємось навчити модель співставляти текст і картинку. І я трошки уявляю цей простір, якщо простіше, як такий три де-куб, в якому з одної сторони в нас е, входять зображення, з іншої сторони входять у нас текст, і в цьому кубі ми е, створюємо такі співставлення між текстами і зображенням. І верхня частина цієї діаграмки, вона використовується тільки під час навчання нейронної мережі. А нижня частина, ми вже її використовуємо під час генерації, тобто ми передаємо текстовий опис, який ми хочемо використати для генерації зображення, і потім за допомогою процесу дифузії і ітеративного прибирання шуму з цього зображення ми генеруємо картинку, яку ми хочемо згенерувати. А, але якщо уявити, що ми можемо генерувати зображення і спробувати генерувати зображення, які змінюються в часі, відповідно, ми отримаємо генерацію відео. І, по суті, що зробили дослідники, вони додали ще одну е, контрольовану точку, яка е, дозволяє змінювати зображення в часі. А, і таким чином ми можемо отримувати дуже гарні відео. Е, наприклад, ось це приклад це DALL-E, який до-, дозволяє згенерувати відео. Е, якщо ми повернемось до цієї діаграмки, то все виглядає доволі просто. Е, якщо ми співставимо з попередньою. В нас додається тільки нова, новий блок, який відповідає за час, і цей час ми намагаємось контролювати між кадрами відео, і щоб у нас не дуже сильно змінювалось. І також ми шукаємо логічні зв'язки між об'єктами. Тобто, якщо у нас на першому е, кадрі м'ячик падає зі стола, то він і продовжує падати на інших кадрах. І завдяки цій зв'язці через час ми можемо побудувати цю о, логічну зв'язку між кадрами.
А, В двадцять третьому році е, вийшов доволі е, цікавий е, мем в таких е, наукових е, колах. Е, Один з ентузіастів вирішив згенерувати відео, як е, Вілл Сміт їсть спагетті. І вона настільки погана, що дуже сильно завірусилась. І вчені і ентузіасти почали вимірювати якість генерації е, на відео, там, де Вілл Сміт їсть спагетті. І, в принципі, у двадцять третьому році це було там дуже погано. Але е, е, розвиток технологій не стоїть на місці, і в двадцять четвертому році ми вже отримали набагато краще відео. Е, ми вже бачимо набагато приємнішу картинку, але все одно є деталі, там, де самі спагетті, вони якось е, дивно пропадають, е, вон немає консистентної текстури, іноді обличчя змінюється. Тобто, якщо зараз подивитись, то вже людина не дуже схожа на Вілла Сміта. Але вже на початку двадцять п'ятого року вже все стало набагато краще. Е, ми маємо дуже гарний фон, е, дуже якісне обличчя. Але якщо приглядатись до деталей, то можна помітити, що, наприклад, в нього в правій руці виделка, яка іноді перетворюється на ніж. І, е, оця консистентність і якась логіка, вона іноді змінюється між кадрами. І останнє, що вийшло, це модель від Гугла, е, яка дозволила генерувати доволі якісні відео. І якщо подивитись, то тут у нас є і консистентність і по об'єктам на фоні, і консистентність по їжі, і по обличчю, тобто якість доволі непогана. Ну, це безсумнівно так. І, е, якщо згадати, десь в двадцять четвертому році, здається, Вілл Сміт сам доєднався до цього тренду і зняв, як він їсть е, спагетті. Але якщо ми е, вже порухались в часі і змогли згенерувати відео, то ми можемо також рухатись і в просторі. І за допомогою руху в просторі можемо генерувати вже три де-об'єкти і три де-світи. І в цьому випадку е, ми можемо завдячувати не тільки дослідам і розвитку генеративного штучного інтелекту, а також е, розвитку алгоритмів по реконструкції три де-об'єктів. І в цьому випадку воно працює в такому тандемі, де на початку ми можемо якісно генерувати об'єкти е, на статичних зображеннях, а об-, алгоритми, які дозволяють е, створювати три де-об'єкти, вони перетворюють статичні два де-зображення на красиві і гарні три де-об'єкти. Е, і якщо ми повернемось до попередньої діаграмки, то вся права частина в нас залишається така сама. Нам необхідно просто згенерувати зображення, які відповідають за об'єкт з різних сторін.
І після того ми можемо, коли ми отримали зображення, згенеровані об'єкту з різних сторін, ми можемо вже використати алгоритми е, три D-реконструкції і перетворити вже наші зображення на е, три D-об'єкт. Але ми можемо створювати не тільки три D-об'єкти, ми можемо створювати і три D-світи, е, як реалістичні, як ігрові, е, також в і мультиплікаційному форматі. Е, і так, дослідження в цій сфері вони продовжують е, йти. Але все ж таки давайте зупинимось на дуже цікавій темі, як все ж таки розрізнити штучний інтелект. І перше, це перевіряйте дату завантаження відео. Як ви бачили по Віллу Сміту, все, що згенеровано до двадцять третього року, викладено до двадцять третього року, це, скоріш за все, реальне з-, відео, реальне зображення, а, або це дуже якісні голлівудські спецефекти, і там вже дуже важко це все р-, відрізнити. А, друге, це от необхідно рахувати кількість відео в одному, е, відрізку відео. Е, кількість секунд в одному відрізку відео, вибачте. Наприклад, ось тут ми маємо відео на шістнадцять секунд, і воно складається з двох, е, шматочків відео по вісім секунд. І основна проблема зараз, ну, одна з проблем по генеративному штучному інтелекту, це кількість ресурсів, які нам треба для того, щоб згенерувати велике відео. І наразі, е, мережі дозволяють генерувати доволі короткі відео, наприклад, якось тут по вісім секунд. Е, наступне, е, це перевіряйте текст. Наприклад, ось тут Artificial Intelligence, е, поз-, е, зовсім неправильно написано, купа помилок, купа зайвих літер. Е, і на, якщо ми, е, говоримо про згенеровані зображення, то якість, е, тексту на згенерованих зображеннях вже доволі висока. І на зо-, статичних зображеннях, е, майже вже немає помилок в тексті. Але якщо ми говоримо про відео, то зберегти точність тексту на відео ще доволі складно, і тому на відео можна помітити такі деталі, як не-, неправильні помилки, неправильний текст або помилки в тексті. Інша, е, цікава, е, реч – це зуби. Е, під час навчання нейронні мережі, е, вони дивляться на реальні відео, які були записані людьми. І основна проблема з зубами – це те, що люди постійно говорять, і, е, постійно немає консистентності в, е, відкритому роті і зубах. І тобто, е, нейронна мережа не може навчитися, е, консистентно, якісно, е, генерувати зуби. І можна, по-, якщо, е, побачити на відео, то можна подивитись, як, е, форма зубів трошки змінюється, або, наприклад, як на, у дівчини зовсім, е, замість зубів така просто біла пластина, вони не, не відрізняються один від одного. І Поки що доволі така велика проблема, і можна по цьому замітити згенерований контент. Е, інша проблема — це е, продовжуваність. Тобто, якщо в нас є якийсь там, це згенерований репортаж з згенерованої виставки автомобілів. І тут основна проблема в тому, що на кожному з цьому маленькому шматочку згенерованого відео у нас різні інтерв'юери, е, різний фон, різні навіть мікрофони, люди по-різному одягнені. І через це ми е, не можемо сказати, що це там якийсь телеканал приїхав на виставку і зробив репортаж. Тому що завжди різні люди в кадрі, різна техніка навіть в кадрі, тобто мікрофони завжди різні у всіх. Хоча якість, е, освітлення, е, обличчя, люди дуже, дуже висока якість. І остання е, це логіка. Тобто, якщо в нас на, на основ, в основній частині кадру може бути все добре, треба дивитись на, на фон, те, що відбувається на фоні. Іноді люди можуть заходити з одного боку за, за спину іншої людини і пропадати. От зараз ви можете побачити, як людина на фоні виїжджає на велосипеді, проїжджає крізь автомобіль і їде далі. А, і ось такі маленькі деталі, які відбуваються десь на фоні, е, штучний інтелект поки що не може їх підхопити і генерувати консистентно і якісно те, що відбувається на фоні. А, бо зазвичай люди сфокусовані тільки на тому, що відбувається е, спереду на зображенні. Е, так. Тобто, якщо підсумувати, е, штучний інтелект може генерувати, і він може е, дуже якісно генерувати зображення, відео та навіть 3D, але він не може створити щось нове. І оця креативність, яку мають люди, е, її дуже важко передати штучному інтелекту. І тому я вважаю, що штучний інтелект — це буде дуже корисний інструмент, але люди все одно залишаться е, основною рушійною силою креативною. Так. Дуже дякую. Якщо у вас є питання.
А як ви ставитеся до порушення авторського права під час навчання генеративного штучного інтелекту?
Так, е, чесно, негативно. Е, є компанії і інструменти, які вони розробляють на основі своїх е, ро- е, матеріалів і досліджень, і вон, і дуже багато компаній використовують якраз саме ці інструменти для своєї роботи. І, наприклад, е, навіть у нас в компанії ми не можемо використовувати там, наприклад, той самий ChatGPT е, на, на, на проектах, оскільки ми не знаємо, на яких даних воно б- було натреновано, як вони були вик- використані, і тому е, компанії, які мають е, свої ліцензіонні продукти і на своїх ліцензіонних продуктах вони тренують ці штучні інтелект, е, вони, мені здається, мають перевагу в плані е, легальності.
Е, Дуже вам дякую за презентацію. Точно, може, ще стосовно методів пальці знаю, на руках там по шість, по сім воно може генерувати, до речі, теж дуже популярно. І це, якщо не помиляюсь, вона не може генерувати, наприклад, зображення, вона не зможе згенерувати повністю залиту, наприклад, чашечку, бо таких зображень немає. Зазвичай вона наполовину лише залита. Тобто теж таки можу пригадати. Підкажіть, будь ласка, це, в принципі, як виклики, бачу, що всі ці проблеми, як ми можемо відрізнити цей контент, вони є викликами певними. І чи все ж таки зможуть, ну, ці мережі якось, ну, перейти їх, тобто, що в один момент, ну, якось от це все буде, ну, в принципі, нівельовано, ми ніяк не зможемо їх відрізнити.
Так, зві- звісно, я думаю, що вчені працюють над цими проблемами, вони намагаються все це вирішити і е, постійно покращують інструменти. Але з іншого боку, є дуже велика, великий напрямок досліджень — це е, explainable штучний інтелект, тобто який можна пояснити і зрозуміти, як він працює. І я думаю, що в майбутньому ці інструменти будуть інтегровані разом, щоб ми розуміли, як воно працює, як воно згенеровано, і нехай, скажімо, водяний знак буде стояти на кожному відео або контенті, який згенерований.
А, так, у мене також є запитання. А, зараз дуже е, сильно поширюється по інтернету і по усім ресурсам а, інформація про те, що ChatGPT і інші а, застосунки е, під час обробки даних, е, вони, а, саме сервери виробляють дуже багато негативного впливу у навколишнє середовище. Чи є можливість, що через декілька років е, у нас е, ChatGPT буде так само, е, як і пластик, поширюватися, типу, як негативне щось, е, і що воно впливає негативно на е, навколишнє середовище?
А, ну, основна проблема в тому, що витрачається велика кількість електроенергії для того, щоб е, заживити ці всі сервери, які е, е, з- ганяють с- штучний інтелект. Але, е, наскільки я знаю, зараз всі ці компанії дуже сильно вкладаються в атомні електростанції, е, які будуть якраз живити оці всі сервери. Та, звісно, е, тут м, зовсім інша тема сперечатися, наскільки ядерна енергетика, вона е, екологічна чи ні, а, але там вони намагаються якось з іншого боку це все вирішити.
Е, Дякую за вашу розповідь. По-перше, по-друге, у мене є питання стосовно: зараз дуже багато е, різних сервісів, е, за допомогою яких можна створювати це, ці відео. Як ви вважаєте, які найкращі сервіси для створення максимально реалістичних відео?
Ну, от з останнього, те, що я на останніх слайдах показував, це модель Veo е, від Гугла. Вона от буквально е, нещодавно вийшла, здається, місяць тому. Але вони все, все одно постійно оновлюються, там може через два місяці вийти нова модель від якоїсь іншої компанії, яка буде вже набагато краще. Тобто, е, але все одно вони постійно покращуються. Той самий ChatGPT, а, якщо порівнювати його, наприклад, з, з Gemini від Google, вони теж змагаються один між одним. І мені здається, тут більше як вам зручніше і як вам з точки зору користувача.